Так, електронні скерування. Як і де можна знайти в системі, побачити ті скерування, які виписали ви, виписали ваші колеги? Спершу нам потрібен пацієнт. Здійснюємо пошук пацієнта, тобто нам потрібна карта пацієнта. В діях у нас будуть скерування пацієнта. Якщо ви не робили ніякої взаємодії з даним пацієнтом, відповідно доступ до тих електронних скерувань, які є виписані в системі, у вас буде обмежений. Тобто тут є валідація, що лише якщо ви робили вже якісь медичні записи, тобто залишили електронний слід в карті пацієнта, ви можете переглянути ті скерування, які є виписані. Якщо у пацієнта є номер телефону, записаний в карті пацієнта, натискаєте «Відправити запит», прийде смс і ви отримаєте дозвіл на перегляд тих всіх скерувань, які є виписані в системі. Цей номер телефону — це не є номер телефону <clears throat> методів автентифікації. Його можна внести пацієнту, відредагувавши його персональні дані. Та де є поле із номером телефону, внісши цей номер телефону пацієнта, зберегти карту, відповідно, на нього буде отримано доступ до карти пацієнта. Беремо іншого пацієнта, де в нас є доступ. Також обираємо дії, і де ми вже маємо отриманий доступ, скерування пацієнта. Тут ми будемо бачити всі скерування, які є виписані в нашій медичній інформаційній системі різними лікарями на різні послуги. Відповідно, так само тут, якщо пролистати вбік, є кнопка дії, де можна здійснити щось із даним скеруванням, там перевірку, перейти відразу до пошуку чи роздрукувати, якщо є необхідність. Повернувшись до карти пацієнта, також, якщо ви працюєте в одному закладі з іншими лікарями, хочете побачити ті скерування, які вони виписували, чи власні скерування, так само, які у вас були, ще є можливість в амбулаторних епізодах пацієнта, в тому епізоді, в якому ви, припустимо, працюєте, в діях епізоду є так само переглянути скерування.
Тут будуть зберігатися лише ті скерування, які виписані в конкретному епізоді. Якщо ви з колегами ведете пацієнта в одному епізоді, відповідно будуть ваші скерування та скерування ваших колег, які є виписані. Також в діях є можливість зразу перейти до пошуку скерування в центральній базі даних, щоб можна було його взяти в роботу і вже далі з ним взаємодіяти.